Колись закінчиться війна, й настане мир в країні, розквітне мрія, як весна, й настане мир у нас на Україні. Та сама незрівнянна мить, яку чекають так охоче, коли ми вийдемо всі разом, не боючись, що зараз щось нас вдарить, не чуючи тих звуків всіх страшних, коли десь щось там високо летить. Ми не побачимо більш танки, які так швидко мчать кудись. Ми вийдемо разом всі на поле і заспіваємо гімн величний, його слова хай вітер рознесе, й вдихнемо смак той перемоги, яку так довго ми чекали з усіх сил. І повернуться з усіх куточків українці, будуть святкувати разом з нами, прийдуть наші всі захисники, яких так довго ми чекали. А ті, що вже не в змозі повернутися до нас, ми в серці навіки залишимо з собою і будемо згадувати їх як найвеличніших героїв, які звільнили Україну від кайдан. І ось настане ця велична мить, коли розквітне мрія золота, й повернуться пташки з безодні, й принесуть нам перемогу, і прилине та урочиста мить, яку чекаєм так охоче.